Дану борону експлуатуємо вже 3 роки. Купляли ми із ріжущим котком, але весною він дуже забивається і не цей. Тому ми придбали, поставили нові диски і зараз працюємо 3 ряда диски. Відмінно виходить, і ми задоволені. За один прохід підготовлює ґрунт нам до посіву. Хорошо працює влітку після соняшника, коли забрали соняшник і треба зробити підготовку під посів озимини. За два проходи, якщо навіть дуже сухо, два проходи і ідеальна виходить площа. Крошить рештки соняшника і хорошо розробляє ґрунт на глибину, в принципі, посіва. За 3 роки таких претензій не маємо. Ідеально.